Розділ 8. Заїзд преміальної Mazda CX-5. На станції технічного обслуговування «Три гайки» звикли до різних машин, від маленьких бюджетних автомобілів до важких позашляховиків. Але заявка на ремонт, яка надійшла сьогодні зранку, викликала особливий інтерес. В описі було зазначено, що до них приїде Mazda CX-5 гібрид, преміальний гібридний кросовер із сучасними технологіями. Машина відома своєю надійністю, комфортом і потужністю, тому проблема, яка змусила власника звернутися на станцію, викликала запитання. Гібрид із гучним стуком у моторному відсіку, задумливо сказав Сергій Петрович, гортаючи заявку. Цікаво. Щось із системою охолодження, мотором чи, може, приводним механізмом. Якщо це Mazda CX-5 гібрид, то проблема точно непроста, додала Оксана, уважно перечитуючи нотатки клієнта. Ця машина надто розумна, щоб просто щось зламалося. Ну що, готуємося до діагностики, підморгнув Павло. Мабуть, доведеться зіткнутися з чимось цікавим. Микита, який стояв поруч і уважно слухав, із захопленням запитав: «А можна я подивлюся?» «Звісно», – усміхнулася Оксана. «Але спершу зачекай, поки вона заїде». Близько 11-ї ранку білосніжна Mazda CX-5 плавно закотилася на подвір'я станції. Машина виглядала як витвір мистецтва: гладкі лінії кузова, елегантний хромований обвіс і великі, вражаючі литі диски. Гібридний двигун працював майже безшумно, а власник, високий молодий чоловік у стильному костюмі, вийшов із машини із серйозним виглядом. «Привіт», – сказав він, передаючи ключі Оксані. «Це вже третя станція, куди я приїжджаю. Всі попередні тільки знизували плечима. Ми знайдемо причину», – впевнено відповіла вона. Микита із цікавістю заглянув у салон машини. Сучасна Mazda CX-5 була схожа на космічний корабель, великий сенсорний екран, шкіряні сидіння з підігрівом і вентиляцією, адаптивний круїз-контроль, автоматичний паркінг і навіть можливість голосового управління. «Вау, це як із майбутнього!» – прошепотів він. «Сподіваюся, ви зможете виправити проблему», – сказав власник, звертаючись до Сергія Петровича. «Звук з'являється, коли я їду на низьких обертах. Іноді він гучний, іноді ледве чутний, але він точно там. Звучить як виклик», – усміхнувся Сергій Петрович. «Почнемо із діагностики». Машину підняли на підйомник. Петрович і Василь почали стандартну перевірку. Підвіску, кріплення двигуна, систему охолодження.
Усе виглядає нормально, сказав Василь, тримаючи в руках ліхтарик. Тут ніби нічого не зношено. Це ми вже чули, пробурмотів власник, стоячи поруч. Микита, який уважно спостерігав за процесом, нахилився до капота і попросив Сергія Петровича ввімкнути двигун. Він прислухався до звуків, уважно спостерігаючи за дрібними деталями. Це ніби звук металу, який торкається іншого металу, сказав він, піднімаючи голову. Але двигун працює стабільно, заперечив Сергій Петрович. Тут щось інше. Сергій Петрович вирішив перевірити нижню частину машини. Коли він відкрутив захист піддону двигуна, перед ними відкрилася картина, яка могла позмагатися з ідеальним салоном автомобіля. Кожен елемент був технічно досконалим, продуманим до найдрібніших деталей. Справжня симфонія інженерії, захоплено сказав Сергій Петрович, уважно розглядаючи механізми. Але Микита, який завжди помічав деталі, раптом нахилився ближче. Він зауважив, як одна з пластикових защіпок виглядала не зовсім так, як інші, і з неї виглядала іржава шляпка болта, що зовсім не пасувала до бездоганного вигляду всього механізму. «Що це?» – пробурмотів він, простягаючи руку. Він обережно торкнувся її пальцем, і болт одразу ж випав на землю, гучно дзенькнувши. Усі навколо обернулися, здивовані несподіваною знахідкою. «Що це?» – здивовано запитав Василь, побачивши, як на підлогу випав невеликий металевий предмет. Микита підняв знахідку і уважно роздивився її. Це був металевий болт, який застряг у системі вентиляції піддону двигуна. «Схоже, це потрапило сюди десь на дорозі», – сказав він. Цей болт перекочувався під час руху, додав Сергій Петрович, і створював звук, схожий на стукіт. Власник здивовано подивився на знахідку. Ви хочете сказати, що це викликало весь шум? Саме так, посміхнувся Сергій Петрович. Іноді навіть такі дрібниці можуть завдавати великого клопоту. Коли ремонт завершили і Mazda CX-5 знову була готова до поїздки, власник підійшов до Оксани і сказав: «Це найкращий сервіс, який я бачив. Ви знайшли проблему, яку ніхто не міг виявити». «Ми просто любимо машини», – відповіла вона з посмішкою, «і завжди намагаємося вирішити навіть найскладніші задачі». Микита, який стояв поруч, посміхнувся, відчуваючи себе частиною цього успіху. «Ваш син – майбутній механік», – сказав власник, дивлячись на хлопчика. «Якщо колись вирішиш відкрити свій автосервіс, дай мені знати».
Микита зашарівся, але всередині відчував гордість. Майбутній механік. Ці слова закарбувалися у його думках. Чи хочу я бути просто механіком? Звісно, я люблю машини. Вони як живі створіння, кожна зі своїм характером. Але мої мрії більші. Я хочу створювати машини, змагатися, бути найкращим. І одного дня, можливо, мій автосервіс стане місцем, куди приїжджатимуть найшвидші машини світу. Він глянув на маму, яка продовжувала розмовляти з клієнтом, і відчув, як сильно хоче зробити її гордою. Мама керує цілою станцією, і їй усе вдається. Якщо вона змогла, то й я зможу досягти своєї мрії. Я маю стати таким, як вона, і навіть більше. Микита стиснув кулаки, намагаючись приховати хвилювання. «Дякую», – сказав він клієнту, намагаючись зберегти спокійний тон. Коли клієнт поїхав, Микита повернувся до свого інженерного куточка. Його думки були зайняті новими кресленнями карта. Цей день показав мені, що я можу більше. Якщо я продовжу працювати над собою, одного дня зможу стати не лише механіком, а справжнім інженером і гонщиком. І тоді ці слова перестануть бути просто компліментом, а стануть реальністю.